Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Цей тиждень стане вирішальним, принаймні так зазначав президент Фінляндії. Щоправда, ми цю фразу з вами чули не один раз, але на цей раз, я думаю, що він ближче до правди, адже переговорний процес, обговорення щодо питання миру ніколи за чотири роки повномасштабного вторгнення не були настільки інтенсивними, як зараз ми спостерігаємо. Що в результаті з цього вийде, звісно, що будемо спостерігати, бачити, але мені здається, що перші ознаки чи перші ознаки впливу цього переговорного процесу ми вже бачимо, зокрема у сфері спорту. Про що я говорю? Росіянців, як на мене, доволі масово почали вертати у великий спорт. Чому саме зараз? Чи дійсно це пов'язано з переговорним процесом, чи тут є якісь інші аспекти? Давайте більш детальніше з'ясовувати з нашим спікером. Це народний депутат, член міжфракційного об'єднання «Розумна політика», заступник голови комітету, голова підкомітету з питань національно-патріотичного виховання Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту Василь Мокан. Пане Василю, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Доброго дня, вітаю.
Нагадаю нашим глядачам, що МОК допустив росіян та білорусів до змагань під власним прапором на юнацькому рівні. Про це повідомило на офіційному сайті Міжнародного олімпійського комітету. У заяві зазначається, що визначення юнацьких змагань та застосування цих рекомендацій залежить від правил кожної міжнародної федерації. Учасники саміту зобов'язалися повернути ці обговорення до своїх організацій для розгляду. При цьому наголошено, що у змаганнях мають діяти стандартні протоколи щодо прапорів, гімнів та форми, якщо Національна федерація перебуває у належному статусі. Нові принципи мають застосуватися вже на юнацьких олімпійських іграх в наступному двадцять шостому році. Що це за таке рішення МОК щодо допуску росіянців, білорусів під їх справжніми прапорами? Як на мене, ну, трошечки неочікуване було рішення. Якось нічого не передбачало те, що от так от раптом росіянців повернуть у великий спорт. Це пов'язано з цим переговорним процесом, який нині от скільки вже тижнів триває між американськими нашими партнерами, з нашими європейськими друзями?
Ну, безумовно, що сфера спорту, як і будь-які інші міжнародні процеси, реагують на те, що в першу чергу відбувається в політиці і в геополітиці. Тобто теза росіян і, відповідно, їхніх лобістах у міжнародних спортивних інституціях, що спорт начебто поза політикою, вона не діє насправді, і спорт тісно пов'язаний з політикою. Ну, для прикладу, згадаємо, що як мінімум двічі президент Америки Трамп згадував саме спортивні заходи як аргумент, як можна налагоджувати взаємовідносини між США і Росією, для прикладу, провівши між цими збірними матч з хокею. Але насправді це не стало несподіваним рішенням. Є ознаки того, що такі тенденції по поверненню представників країни-агресора до цивілізованого спорту, вони спостерігалися ще з минулого року. І е, я скажу, що дуже активними росіяни стали після того, як для них була провальна літня олімпіада у Парижі, тому що саме тоді Міжнародний олімпійський комітет ухвалив рішення не допускати під прапорами і гімнами ні збірну національну ні Росії, ні Білорусії. Було заборонені командні види спорту, були будь-яка атрибутика заборонена, були перевірки різноманітні, і насправді з сотень претендентів, які могли поїхати від країни-агресора, були присутні буквально там кілька десятків, і вони особливо нічим не відзначились ні перемогами, ні якимись здобутками. Тому насправді для Росії літня олімпіада стала провальною, і вони почали, умовно кажучи, спрямовувати зусилля на те, щоб повертатися різними способами у цивілізований спорт. Можу предметніше розказати, якими інструментами вони користуються і що вони зробили.
Так, так.
Бо це цікаво, насправді вони йдуть кількома шляхами, можна так сказати. Перший шлях – це, безумовно, юридичний, судовий, тобто, щоб ви розуміли правильно алгоритм прийняття рішень. Міжнародний олімпійський комітет, як і Паралімпійський комітет, вони приймають загальні правила і рекомендації для усіх міжнародних федерацій, але у кожному виді спорту все-таки остаточне рішення залишається за відповідною профільною федерацією. І виникла ситуація, коли, наприклад, одні міжнародні федерації по одних видах спорту, де, в принципі, може бути присутній лобізм росіян, чи фінансова підтримка і спонсорство з боку країни-агресора, чи будь-які інші види впливу, в тому числі, до речі, і, можна так сказати, впливи на ті країни, де Російська Федерація має і політичний, і економічний вплив, і інструменти. Вона могла давати результати, але, наприклад, у літніх видах спорту найбільш масова федерація е, атлетики, вона зайняла жорстку позицію і навіть попри рекомендації МОКа не допускала росіян і білорусів в принципі в жодному статусі. Те саме відбувається і у зимових видах спорту, коли, наприклад, в нас є прецеденти, на жаль, коли допускають у нейтральному статусі до відбору на Олімпіаду зимову, яка пройде наступного року е, у Італії. Але, наприклад, найбільш популярна і така престижна міжнародна федерація, як біатлон, повністю наклала санкції, продовжила, росіяни навіть відібратись на Олімпіаду не мають змогу. Відповідно, у цьому виду спорту є високий шанс, що їх не буде присутньо в будь-якому статусі, навіть нейтральному.
Угу.
Тому що нейтральний статус, це, ви розумієте, це також, умовно кажучи, така пом'якшений вид участі, але для росіян це також принципово. І вони через суди почали масово оскаржувати рішення міжнародних федерацій і добиватися начебто справедливості. І частково рішенням суда, судів повертають. Тенденція не дуже задовільна, скажу вам чесно, і ви знаєте, другий спосіб, яким вони пішли, ну давайте підемо шляхом таким, що начебто якщо діти неповнолітні, вони не мають нести відповідальність за дії своїх урядів, своєї влади, своєї, своєї зовнішньої політики. Відповідно, діти не мають страждати від рішень дорослих. Але з цього ж все починається. Тобто сьогодні МОК дозволяє під національним прапором країни-агресора брати участь дітям до там, юнацького віку, там, до вісімнадцяти років. А завтра, користуючись цим прецедентом, що спорт начебто поза політикою, дозволять це і на дорослому рівні. Ми дуже щільно відслідковуємо ці тенденції і скажемо, скажу вам, що вони поки що, е, скажімо так, вони загрозливі, тому що е, спортивна сфера, вона також має містити ті санкційні інструменти проти і Росії, і Білорусі, яка є пособником агресора, тому що жодна сфера, жодні спортсмени, особливо, що багато з них дотичні до силових структур, до збройних структур країни-агресора, які мають нести солідарну відповідальність за ті безчинства і злочини, які е, сповідує і здійснює їхній режим.
Так. Уточню, а ми подаємо якісь зустрічні позови або оскаржити ті рішення європейських судів, які виносились на користь росіянців?
Ну, по-перше, наскільки мені відомо, дуже активну позицію займає наш е, Олімпійський комітет України, національний НОК, е, комунікуючи, по-перше, з головою Міжнародного олімпійського комітету, те саме і на рівні комунікації відбувається і у паралімпійському спорті. По-друге, я знаю про звернення і колективні, і індивідуальні з боку наших національних федерацій на ім'я міжнародних з переліком тих злочинів, тих сотень і тисяч вбитих життів, в тому числі і спортсменів, і тренерів, і знищених спортивних об'єктів інфраструктури. От в Харкові, для прикладу, прекрасний був басейн, комплекс знищений. Я там відвідував його в рамках діяльності комітету.
Да, локомотив.
Ну, по Україні дуже багато знищеного з конкретними переліками, аргументами, чому росіяни здійснюють злочини і геноцид на нашій території, що цього не можна робити. Є такі звернення, і вони беруться до уваги. Але, ну, і також не одну постанову проголосувала і Верховна Рада України з подачі нашого комітету закликами до парламентів і урядів різних країн демократичного світу, до міжнародних організацій. Але я вам скажу так, ця колективна робота, вона дуже потрібна, тому що вона надає додаткову аргументацію зберігати санкційний режим. Але якщо, умовно кажучи, на рівні якоїсь федерації включається російський лобізм, гроші, погрози, навіть відомо про такі факти, що були погрози, ем, і інші інструменти впливу на рішення, і тенденція, що давайте хоча б під нейтральним статусом повертати, то аргументацію вони таку знаходять, що таку, як я вам казав у першій своїй частині відповіді, що спорт начебто поза політикою, і спортсмени не мають нести відповідальність за дії політиків своєї країни.
Угу.
Насправді це просто ті наративи, які зараз просуває Російська Федерація. І я вам ще розкажу один цікавий юридичний момент, чому Олімпійський комітет Росії, як і, власне, Паралімпійський, був е, на міжнародному рівні виключений зі свого складу. Тобто їхнє членство було призупинено, і це не давало можливість в будь-яких офіційних заходах бути представлені Росії і Білорусі. Юридично одна з причин стала так звані спортивні анексії. Спортивні анексії – це, щоб ви розуміли, утворення квазіструктур на тимчасово окупованих територіях України, які Росія е, захопила, і е, створення там представництв, спортивних представництв е, Олімпійського комітету і проведення під цим, цією егідою якихось змагань. Тобто це насправді е, всі розуміють, цивілізований світ, що це тимчасово окуповані території саме України, а не Росії. І це створення таких квазіструктур називається юридично спортивні анексії. Через це були накладені санкції, виключений на національному рівні Олімпійський комітет. Росіяни, розуміючи, що це стало причиною, почали самі скасовувати ці квазіструктури, розформовувати, через суди добиватися і аргументувати, що дивіться, основна причина, через яку накладались на нас санкції, зараз знівельована, ліквідована, у вас немає підстав більше не е, продовжувати нашу участь у цивілізованому спорті. Тобто там включилося все: гроші, лобізм, тиск, вплив на країни, азійського е, континенту, і Латинської Америки, які голосують на, на рівні таких міжнародних структур. І, ну, як ви знаєте, кожен голос має вагу.
Да.
Е, всі абсолютно інструменти, і в тому числі і судові позови, для того, щоб повертатися, для них це питання престижу, ре, реабілітації фактично їхніх воєнних злочинів. І, на жаль, світ у деяких видах спорту, як, наприклад, там дзюдо, де, в принципі, самбо, де дуже великий присутній російський лобізм і російські гроші.
Там президент Федерації росіянин, якщо не помиляюсь.
Так, вони взагалі повернули їх під національними прапорами, гімнами на всіх рівнях і на дорослому також, і дозволили брати участь у змаганнях міжнародних. Власне, наша країна, як і інші, дуже часто такі змагання в принципі бойкотують, тому що, ну, не можуть вони знаходитися на одному спортивному майданчику з країною-агресором. Але такі от тенденції спостерігаються, відповідаючи на ваше саме перше питання, ще з дві тисячі двадцять четвертого року. І зараз дуже показовим буде формат участі країни-агресора чи не участі у зимовій олімпіаді, яка в лютому пройде в Італії.
Угу. А, разом з тим МОК зняв санкції щодо проведення міжнародних змагань у Білорусі. Водночас чинними залишаються санкції щодо виступів представників Росії та Білорусі у нейтральному статусі на дорослому рівні. Чи правильно я розумію, якщо у Білорусі будуть проводитись змагання, то всі цивілізовані країни тепер мають їхати на ці змагання, в тому числі і наші спортсмени? Чи ми будемо, не знаю, якось бойкотувати такі заходи?
От якраз, якраз з приводу Білорусі, тут у контексті вашого першого запитання дуже переплетені, як то кажуть, події. Тому що, як ви знаєте, Сполучені Штати Америки навіть мають спецпредставника по взаємодії з Білорусією, знімають деякі санкції і в авіагалузі, і зараз по певних е, корисних копалинах зняли санкційні обмеження, і е, Білорусь натомість звільняє е, політув'язнених з, з різних країн і власних громадян також у знак солідарної такої відповіді на дії Сполучених Штатів Америки.
Так.
Це якраз впливає на те, що поширюється такий наратив, така думка, що ну Росія агресор, але ж Білорусія то не агресор начебто, так? Чому Білорусь має нести таку ж саму відповідальність, як Росія? Давайте хоча б на рівні Білорусі повертати їх по повноцінним, повноцінні права і повноцінний спорт. Навіть на цьому пленарному тижні у нас у Верховній Раді буде ініційована членами нашого комітету постанова, яка буде стосуватися футзалу за зверненням Української асоціації футболу, тому що виникла ситуація, що має бути проведений чемпіонат Європи, і білорусам дозволили виступати там під національним прапором і з гімном, і українці також кваліфікувалися на ці змагання, і в якості протесту, і в якості незгоди з таким рішенням на рівні УЄФА, Українська асоціація футболу, ну, фактично на міжнародному рівні протестує проти цього рішення, а також і е, попросила, звернулась до нас, до народних депутатів, щоб Верховна Рада також дала політичний сигнал, що Білорусія не може нести, або точніше не нести солідарну відповідальність за агресію Російської Федерації, тому що з її території летіли ракети, її, з її території заходили війська на північ України. Це фактично маріонетковий режим і маріонеткова влада в руках Путіна, тому насправді розділяти їх не можна. Але тенденція, знову ж таки, на жаль, така, що впливають і геополітичні всякі події, розмови і на ці процеси. І ми бачимо, що Білорусь, до Білорусі стали відноситися набагато лояльніше, аніж це було у двадцять другому — двадцять третьому роках.
Угу. Наостанок якраз про питання футболу. Ви вже на початку нашої розмови згадували е, певні тези, які озвучив американський президент навесні цього року. Е, він заявляв, що допуск Росії до чемпіонату світу двадцять двадцять шість сприятиме завершенню війни в Україні. І це, начебто, за його словами, мотивація закінчити війну. Зараз якісь рухи чи розмови ведуться по цьому напрямку, що, то не знаю, росіянці будуть вертати у великий футбол? Бо, чесно кажучи, така заява, коли тоді прозвучала, і зараз ми, як бачимо, інтенсивно відбуваються переговори щодо мирної угоди, ну, якраз от ставить велике питання.
Найбільш, скажімо так, ймовірною участю росіянців може стати їхнє обмежене представництво у різних видах спорту, в тому числі і на зимовій олімпіаді, за аналогом літньої, тобто у нейтральному статусі, без командних видів спорту, без атрибутики і начебто з декларацією, що вони війну і агресію проти України не підтримують. Але ми розуміємо, що такі спортсмени не мають тоді політичного і будь-якого спортивного майбутнього в Росії, якщо вони таке заявлять.
Угу.
Тому офіційно ніхто, звичайно, це не заявить. От, в окремих видах спорту є негативні тенденції, про які ми з вами говорили. Але глобально санкційний режим поки що ще тримається, хоча він дає тріщини з різних сторін. Тут дуже велика роль буде залежати саме від федерацій, навіть не стільки від Міжнародного олімпійського і паралімпійських комітетів, скільки від міжнародних федерацій. Другий момент. Україна не збирається займати споглядаючу позицію, а буде займати активну позицію. Ми підготували перелік спортсменів-пропагандистів з верифікованими фактами їхньої прямої чи опосередкованої підтримки російської агресії. Це все буде передано на рівень міжнародних структур, а також це все вже знаходиться на опрацюванні в ер ен бе о і ес бе у для того, щоб Україна накладала на таких спортсменів санкції. Тому що важко вимагати від інших країн санкційних дій, якщо ми не робимо це самі. І третє,
Пане Василю, перепрошую, тут уточню, а чому тільки на четвертому році війни от ці санкції можуть з нашої сторони накладатися?
ну, насправді не на четвертому, проти деяких персонажів вже санкції накладені, але ми підготували більш ширший список з залученням, до речі, громадськості і спортивних журналістів для того, щоб дати, передати верифіковані факти, і цей список налічує понад сто двадцять осіб.
Раніше? Угу.
Але проти окремих персоналів вже в санкції введені, але я погоджуюсь, що саме у спортивній сфері недостатньо було зроблено з боку України в плані накладення санкцій, тому що, ще раз повторюсь, вимагати від інших країн санкцій, коли ти сам цього не зробив, ну, доволі нелогічно і складно. З приводу футболу я вам проведу паралель.
Так.
Коли проходила літня олімпіада, президент Франції Макрон виступив з ідеєю е, затишшя перемир'я на час Олімпіади. Кремлю плювати хотілося на ці всі заяви, так само і плювати хотілося на те, буде там чемпіонат футболу в Америці чи не буде. Е, вони все одно намагаються протиснути рішення, щоб росіян допускали, але агресію ніхто через це припиняти не буде. Єдиний лідер держави світу, який впливає на Путіна і де Путін не наважився нападати на Україну раніше часу, це був Китай, коли в Китаї в Пекіні проходила Олімпіада у двадцять другому році, як пам'ятаєте.
Угу.
Тоді Путін дочекався її завершення і після того почав повномасштабне вторгнення. Але з приводу Європи чи Америки, там особливе ставлення. Я думаю, що на Путіна треба тиснути санкціями по всіх фронтах, і спорт, спортивна сфера не має стати винятком з цього правила.
Угу. Пане Василю, щиро вам дякую за роз'яснення тих питань, які ми з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, сподіваюся, вам стало зрозуміліше, як, зокрема, яке відлуння відбувається щодо мирних переговорів і у сфері спорту. Якщо лишилися якісь запитання, уточнюю, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. А допомагав мені і вам краще зорієнтуватися у цих темах народний депутат України, член міжфракційного об'єднання «Розумна політика», заступник голови комітету, голова підкомітету з питань національно-патріотичного виховання Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту Василь Мокан. Пане Василю, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам за запрошення.